Лютий на дворі, плюсова температура, на деревах з'являються бруньки, пахне весною. Про новорічні свята вже всі забули. Місяць тому з'їли кутю, сьогодні вже ламають голову, що дарувати жінкам на восьме березня. Тим не менше, ялинка в центрі Ужгорода й досі радує, точніше сказати, дивує перехожих.
Та якраз говорю, могли б уже забрати.
Можливо, в Ужгороді такі традиції, думають туристи. Ми запитали жителів, що вони кажуть про новорічний атрибут.
Ялинка у вас ще вдома стоїть?
Ні, звичайно.
Коли зняли?
Ну, ще після Різдва.
Дома? Дома вже ні.
Ялинки, скажіть, будь ласка, чи є у вас ще вдома?
Ні.
Ні. А коли зняли?
Десь після чотирнадцятого січня.
Винеси ялинку, чи не кожен чоловік чує ці слова від дружини по новорічних святах. Гуляючи Ужгородом, містяни роблять висновок. Нема у місті порядної газдині, а точніше газди.
Лень знімати комусь, навіть.
Я вважаю, що це безвідповідальність місцевої влади.
Бардак, да и все.
Нема кому прибрати зелений вже трохи стомлений новорічний атрибут. Ангели, зірочки, кульки, сніжинки стали розвагою для птахів. І не виключено, що деякі з них вже звили на ялинці гніздо. Можливо, місцеві урядовці й мають на меті збереження природи, або ж у такий спосіб нагадують ужгородцям про новорічний дух.
Ми звернулися були до мера, щоб якось він уже нарешті вирішив це питання, тому що ми бачимо, вже середина лютого, на вулиці плюс одинадцять. Якщо він і вся його структура, комунальне господарство, ті десятки сотень людей, які там задіяні в цьому всьому, якщо вони не можуть прибрати ялинку, то вже гріш ціна їм усім.
Ще вчора в Ужгороді були дві прикрашені ялинки, одну ту, що на площі Петефі, все-таки прибрали. Відтак представники Народної ради кажуть, мета місцевої влади аж ніяк не підняття настрою жителів.
Є інше пояснення, також дуже просте і логічне. Тут відбувалося постійно в грудні народні вічі. Таким чином, мер, можливо, сподівається, що тут стоїть ялинка, і це буде заважати людям збиратися тут на мітинг. Залишається сподіватися на те, що там хоч в когось в мерії є ще залишки розуму і адекватності, і цю ялинку зрештою приберуть.
Та коли ж все-таки зберуться господарники міста з духом і приберуть ялинку в місті, поки що невідомо.